Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного відбувся другий пленум Центрального комітету Атомпрофспілки. ДП «НАЕК «Енергоатом» у п'ятірці найбільших компаній України. Кардіологи Інституту серця провели обстеження працівників ХАЕС. Атомники долучились до благодійних акцій на підтримку ЗСУ. Відкритий чемпіонат КДЮСШ з волейболу серед юнаків. Подробиці далі. Україна має амбітну мету до 2050 року значно наростити виробництво електроенергії завдяки ядерній генерації. 19 травня відбувся другий пленум Центрального комітету Атомпрофспілки, до участі в якому долучилися міністр енергетики Герман Галущенко та президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Очільник компанії підкреслив, що «Енергоатом» на основі власного багаторічного досвіду розуміє власну відповідальність за розвиток атомної енергетики в Україні. Окрему увагу президент «Енергоатома» приділив корпоратизації. Переваг такої зміни багато. Корпоратизація, серед іншого, зменшить адміністративний тиск і полегшить співпрацю з нашими іноземними партнерами, а також дозволить покращити умови праці, наголосив Петро Котін. ДП НАЕК «Енергоатом» у п'ятірці найприбутковіших компаній за розміром від реалізації продукції. За отриманими доходами від минулорічного продажу електроенергії «Енергоатом» посів четверте місце. Керівник «Енергоатома» Петро Котін зауважив, навіть попри те, що з вересня 2022 року Запорізька АЕС не виробляла електроенергію в об'єднану енергосистему України, компанія продовжувала виконувати покладені на неї спеціальні обов'язки, перерахувавши майже 78 мільярдів гривень з власного прибутку, щоб утримувати електротариф для населення на відповідному рівні. «Енергоатом» сумлінно виконує покладені на нього спеціальні обов'язки, при цьому утримуючи лідерські позиції в економіці країни. Кардіологи Інституту серця провели обстеження для працівників ХАЕС. Така ініціатива проводиться на кожній АЕС України. 19 травня лікарі працювали на Хмельницькій атомній електростанції, обстежуючи працівників щодо серцево-судинних захворювань. Огляд проводили 5 фахівців, серед яких кардіолог, кардіохірург, аритмолог, невропатолог та лікар ультразвукової діагностики. Загалом лікарі оглянули понад 60 працівників станції. Список обстежуваних був сформований спеціалістами відділу охорони здоров'я ХАЕС за результатами медоглядів та попередніх рекомендацій. Кожен з обстежених отримує заключення від лікарів Інституту серця МОЗ України. Представники підрозділів ХАЕС ознайомилися зі зразками засобів індивідуального захисту та спецодягу. Подібні демонстрації ЗІЗ проводяться з метою підвищення безпеки на виробництві. Офіційні постачальники зразків продукції показали найсучасніші розробки та надали інформацію щодо особливостей використання тих чи інших засобів на виробництві. Працівникам ХАЕС були продемонстровані засоби індивідуального захисту 3М. Такі заходи дають можливість дізнатися про передові розробки у галузі охорони праці, особисто протестувати зразки ЗІЗ та здійснити підбір оптимального захисту для виконання тих чи інших виробничих потреб.
Працівники Хмельницької АЕС перерахували на підтримку Сил оборони України вже понад 164 мільйони гривень власних коштів. Завдяки цим коштам ще одна військова частина, яка звернулася за допомогою до ВП ХАЕС, отримала необхідне обладнання. Волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» придбали та передали військовим 5 рацій, ретранслятор та автомобільну радіостанцію. Крім того, представники організації молоді ХАЕС передали 435 продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб, які нині проживають в Острозі та навколишніх селах. Активісти молодіжної організації продовжують допомагати родинам, які змушені були залишити домівки через війну та оселилися у містах і селах зони спостереження Хмельницької АЕС. Благодійна лотерея та аукціон на підтримку ЗСУ. Майстрині-вишивальниці працівниці Хмельницької АЕС надали свої роботи, щоб підтримати воїнів та зібрати кошти на їх потреби. Дві роботи, вишиті бісером, «Президент Зеленський» Анни Косолапової та «Повертайся живим» Валентини Дорощук, були виставлені як лоти благодійного аукціону, який проводився на офіційній сторінці ВП ХАЕС у Фейсбук. Підписники мали можливість придбати витвори ручної роботи, зробивши відповідну ставку. У результаті роботи майстринь дістались Інні Рінгіс та Миколі Одійчуку. Ще 5 вишитих робіт розігрувалися у благодійній лотереї. Протягом тижня працівники ХАЕС мали можливість придбати квитки для участі у ній. У четвер, 25 травня, в приміщенні АПК відбувся розіграш серед учасників. Переможці благодійної лотереї та аукціону отримали призи, а зібрані кошти були направлені на допомогу ЗСУ. Разом працюємо для перемоги. 21 травня до спортивного комплексу Хмельницької АЕС завітали юні відвідувачі інтеграційного табору. Тренер КДЮСШ Анатолій Олійник показав дітям соціальні об'єкти ВП ХАЕС, а також розповів про спортивні секції, які функціонують у Нетішинській спортшколі. Проєкт підтримки дітей, які прибули до Нетішина, дітей військовослужбовців та волонтерів, проводять члени громадської організації «Жіночий батальйон». Інтеграційний табір вихідного дня організовується у партнерстві з Міжнародним благодійним фондом «Руки друзів» та управління ООН з координації гуманітарних справ. Діти матимуть змогу побувати у різних цікавих місцях Нетішина, зокрема відвідати інформаційний центр Хмельницької АЕС та інші об'єкти підприємства. Команда «Енерджайзер» Нетішинського ліцею номер 1 у складі Артема Зінька та Поліни Дячиної – фіналісти Third in European Nuclear Competition for Secondary School Pupils. Нетішинці беруть участь у конкурсі уже втретє, і вдруге саме учні Тетяни Карпової виборюють право представляти Україну. Щоб потрапити до фіналу, команди створили трьоххвилинне відео на одну із запропонованих тем з галузі ядерної енергії. На конкурс надійшло 50 заявок з 12 країн Європи. Члени журі обрали нетішинську команду однією із 15 фіналістів. Фінал конкурсу відбудеться влітку у Будапешті.
У Нетішині відбувся відкритий чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи ППО ХАЕС з волейболу серед юнаків. Турнір присвятили пам'яті тренера-викладача Василя Мазурова. Чверть віку він віддав вихованню майстрів волейбольної еліти та зробив усе, аби у місті полюбили цю гру так, як любив її він. У чемпіонаті взяли участь команди з Нетішина, Звягеля, Львова, Тернополя та дві команди з Рівного. Наші гравці, підопічні тренера Сергія Штундера, у запеклій боротьбі здобули бронзові нагороди турніру. Срібними призерами стала команда зі Львова, а перемогу у турнірі відсвяткували тернопільчани. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!